Ой, за гір гори їдуть дударі, ой, за гір гори їдуть дударі. Їдуть, їдуть дударочки, везуть, везуть барвіночки, їдуть, їдуть дударочки, везуть, везуть барвіночки.
Ну, до поля, притоптали.
А наш голова думає, що він Бог. За сім днів Бездрик створив.
Э, женщины, у нас тут ніяких шуток про председателя. Він нам вообще-то проезд оплатив. Ви де щас такого спонсора найдете, а?
Будьте здорові, живіте багато, а ми уїжджаємо додому до хати.
Куди вони поїдуть? Гроші на проїзд у нас. Ідіть за куліси, концерт подивитесь.
Ви знаєте, Мойсей водив людей по пустині сорок год. Отак і ми будемо бродити по Сумки, поки не виграємо.
Ха-ха! Девки, я с вами.
Е-е, Кудіма, вічно ми бродить не собираємося.
Ну що, жіноча збірна Бездрика, поїхали!
А зараз, ну, дуже полезна мініатюра «Школа самооборони».
Опоздала.
Так, девочки, що треба робити, якщо на вас нападає маньяк?
Громко кричать, щоб тебе почули і спасли!
Жабіна, в твоєму случае тихо хватать і вести в ЗАГС. <laughs> Так, що треба робити, якщо він нападає ззаду?
Присісти і движением фристайла ударить по колено чашечки.
Неправильно, Жабіна. В твоєму случае просто повернуться, і маньяк обезврежен. Так, на вас таких, конечно, уродів роблять. Вітенька, синок, іди практику проведи.
Фристайла! Не для тебе мамка квіточку ростила.
Freestyler. Rock the microphone.
А у нас случай на дорозі.
А я тобі казала, радіо не надо слухать, акумулятор здохне. Ти ж дивилась тачку на прокачку, вспоминай, де там акумулятор.
Та який акумулятор? Екзибіт вічно все з-під капота викидав і сам буфери вставляв.
Чуєш, а може циганів позовем? У них же нюх на акумулятори.
Ти чи дура циганів звать? Ти хочеш, щоб Стояновка ще й цю сумку виграла? Ага, а ми останемося розбитого корита. А ти вообще хто? Акумулятор.
Так а чого ти стоїш мовчиш? Заводься, поїхали отсюда.
Вечер, свечи, лепестки роз, десятый этаж, крыша. Ну, як ви поняли, мініатюра самоубийца.
Я зараз пригну.
Не пригай!
Оце і все? Я зараз пригну.
Чуєш ти, соплячка, если ти пригнеш і впадеш на мої розквітлі рози, я скрию вени, попаду в ад, найду тебе і вб'ю.
Понасаджували клумб. Не дадуть і вмерти нормально. А ще демократія, демократія. У кожного в детстве була така ситуація.
Не дивись, не дивись, не дивись. Та не дивись, не закрий очі. Шухер, бабушка!
Ах, ви ж негодяйки! Ви що тут еротику дивитесь?
Ні, дебати!
Дебати? Так а чого ви нас з дідом не позвали? Діда! Іди сюди! Тут дебати йдуть.
А, господи, та що я там не бачу? Тут...
Дід, розказуй, я очки забула, що там?
Та що? Дебатирують.
Ну що, і хто кого?
Та пока непонятно. О, Юлька прийшла.
Так вона ж не согласилась.
Та її тут і не питають. Куди? Куди вона лізе між ними?
Що там, що там?
Та за пенсію бореться, молодець. Ладно, баба, все, піду покурю.
Оце так дебати. Дід двадцять год назад последній раз курив.
А у нас випускний в тарталетковому училищі.
Діти, я випроводжаю вас у далеку путь. Це доросле життя нехай принесе вам тільки найкраще.
Да, тарталетки — це класно. Можна їсти і помаду не витирати.
Да, можна ж столові прибори не куплять.
Та в неї даже можна тухлу курицю завернуть.
Чуєш, чувирло, ти тарталетки з лавашом не путай. Видно зразу, що диплом куплений.
І вообще, круче тарталеток можуть бути тільки вафлі!
Ви знаєте, квітень нам подарував багато свят, таких як День космонавтики, Вербна неділя, Пасха. Но для нашей команды самый главный праздник – это юбилей Аллочки Борисовны Пугачевой. С днем рождения, Алла! Аплодисменты! Молодец!
І зараз прозвучить пісня, яка поки не актуальна Максиму Галкіну.
Вся земля теплом зігріта, скоро Пасха прийде в каждый дом, а за ней через неділю поминальний день уже ми ждем. Ми хочем, щоб, щоб цвіти не дорожали, ті, що на могилки стали, за Пасхой след. Ми хочем, щоб їх на зробили, ромашки, рози і фіалки за опціною. Людочки, не будьте ж ви дурними, купляйте м'ясо на Пасху уже щас. Купляйте і дубленку, і сапоги купляйте, потому що придет оцей отопительный сезон, и тогда мы запоем по-другому.
Жіноча збірна Бездрика. За оптовими цвітами обращайтесь до нас.
Спасибо!
Я так давно все хотел тебе это сказать.